Віктор насипаний, б було в кишені. В дитсадку проблема в пеці, дуже вперта ірка. З ним ніяк дружить не хоче, крутить носом дівка. Нині знов своє лопоче, так як вчила мати. Мудра будь, і скільки хочеш, будеш хлопців мати. Казала мама вслід сестрісті. Ксені. Головне, щоб хлопця, доню, щось було в кишені. Петрик носа набурмосив вмить в кишеня хрище. Тільки там нема нічого, тільки вітер свище. Бідний хлопець ледь не плаче, гірко стало Петі. Раптом враз сміхнув, Щось знайшов нарешті, каже Ірі, маю дещо саме те, що треба. Значить, можемо ми дружити, я якраз для тебе. Що ж там є в кишені добре? враз питає Ірка. Той від щастя сяє сонцем, є велика дірка.